Триває не лише в Україні, а у Сирії, при тому вона там ще і посилюється. Приблизно на четвертий день активних бойових дій Башар Асад зробив першу заяву з самого початку наступу повстанців у Сирії. Чинний президент Сирії висловив переконання, що його армії вдасться перемогти і знищити ісламістських повстанців, які вже кілька днів ведуть успішний наступ проти урядових сил. Відповідну заяву розповсюдила прес-служба Асада. Зазначається, що сирійський диктатор провів телефонну розмову з президентом Об'єднаних Арабських Еміратів, під час якої обговорив останні події. Сирія продовжує захищати свою стабільність, територіальну цілісність від усіх терористів, їхніх прихильників і здатна за допомогою своїх союзників і друзів перемогти і знищити їх, незалежно від того, наскільки серйозними є їх терористичні атаки. Цікава історія в тому, що президент Сирії заявляє, що проти нього діє терористи. При тому, <laughs> хто в нього союзники? Іран, Росія, самі його війська, які люди не вважають легітимними на території Сирії. Тобто він сам диктатор і терорист. Плюс, як тільки він запросив Росію повернутися, почались активні бомбардування з літаків, які луплять, ну, умовно кажучи, куди попало. Знову ж таки, б'ють по жилим кварталам, вже є постраждалі, того що повстанці атакують мобільними групами, швидко переміщуються на пікапах та техніці. Спробуй ти з літака попасти своєю авіаційною бомбою куди треба. Звісно, це нереально, але сирійського диктатора нічого з цього не зупиняє. Він, як завжди, як роблять Путін, Лукашенки, ка ен де ери і інші товариші, да, що вони кажуть? Ми просто знищуємо терористів. При цьому найбільші терористи самі ці люди. На даний час у Сирії відбуваються доволі активні протистояння, там не одна військова група, тобто там не одна група повстанців, вони потужно заходять, рухаються по класиці військового жанру вздовж дорог, захоплюють міста, захоплюють ключові точки і, в принципі, урядова армія, точніше сказати, армія поточного уряду, лише на зараз, ну тобто на вчора, почала якось більш-менш активно протистояти тому, що відбувається. Чим це закінчиться, як це буде розвиватися далі, мені самому цікаво. Якщо тобі також цікаво, то підписуйся на канал, щоб не пропустити наступні випуски новин. А зараз трошечки поговоримо про обурення Китаю. Китай погрожує відповіддю на постачання США зброї Тайваню. Пекін протестує проти американського постачання зброї Тайваню і візиту тайванського президента на Гаваї. ем зе ес ка ен ер пригрозило рішучими заходами для захисту суверенітету і територіальної цілісності. Про що йдеться тут мова?
У Китая є Тайвань, умовно кажучи, всередині країни не визнана територія, на якій є свій президент, свій уряд, свої повноваження, така собі країна в країні. США всіляко підтримують цей Тайвань, підтримують його незалежність і суверенітет, а також президента цієї країни, того що в США є свої інтереси, хоча вони підтримують так з доволі цікавої позиції, що начебто це такий самий Китай, але ми за своїх. <laughs> Приблизно така історія. На перше число, тобто на перше грудня, США видало дозвіл на продаж озброєння Тайваню. Там озброєння, запчастини до винищувачів, інша всяка історія. І, відповідно, Китай, як завжди, висловлює своє обурення, своє занепокоєння, що він живе Заходів і все таке інше. І у додачу до цієї події президент, якого нещодавно обрали, президент Тайваню, прибув на Гаваї, де йому постелили червону доріжку. І Китай цим обурився, що йому постелили червону доріжку. Ну, звісно, я жартую, не від самої доріжки обурився Китай, а від того, що США підтримує Тайвань, це головна основна ідея, бо Китай дуже ревно сприймає цю територію, ніяк не може, ніяк не може прийняти те, що це не Китай, хоча там живуть китайці, але це не той, не та форма держави, державного устрою, яку хоче гнути поточна політична партія і, власне, сам Сі Цзіньпін. Також Китай не любить поточного президента Тайваню, того що він діє активніше, значно рішучіше, ніж його попередниця. І Пекін зараховує його до сепаратистів. Отака цікава історія, але що ми бачимо? Та США, в принципі, ніяк на це не реагують, того що окрім обурення, занепокоєння і пустих погроз, Китай на зараз нічого не може зробити. Теоретично він міг би піти війною, але це призведе до краху всього того, чим Китай є на зараз. Бо в нього і так дуже непроста ситуація з економікою, дуже висока залежність від США та Європи, і таку війну ніхто не стерпить. Більш того, як показав досвід України, який Тайвань активно переймає, не так просто щось захопити, навіть якщо ти велика мілітарна країна, а проти тебе невелика. А якщо до неї під'єднається ще США, того вірогідність нападу Китаю на Тайвань дуже маленька, він хоче це якось поступово переварити, інтегрувати Тайвань до себе, але щось в мене є якась інша думка, яка фіксує те, що Тайвань не хоче бути частиною того Китаю, тої системи, того уряду, і, напевно, більша частина Китаю, яка знаходиться безпосередньо під владою Сі Цзіньпіня, охочіше би приєдналась до тієї частини Тайваню, ніж навпаки. Але як покаже нам життя, ми побачимо пізніше.